Леся Українка, поетична квітка України. Без надії сподіваюсь. Гитьте думи в хмари осінні, Тож тепер весна золота, Чи то так ужалю в голосінні Проминуть молоді і віта? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, Серед лиха співати пісні. Без надії таки сподіватись. Жити хочу геть доми сумні, я на вбогім сумнім прилозі, буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від слістих гарячих розтане та кора льодовая, міцна, може, квіти зайдуть, і настане, ще й для мене весна весела, Я на гору круту крем'яную. Буду камінь важкий підіймати, І несучи вагуту страшною, Буду пісню веселу співати, В довгу темну нічку не видно, Не столю ні на хвильку очей, Все шукатиму зірку провідну, Ясну владарку темних ночей. Так я буду крізь сльози сміятись, Серед лиха співати пісні, Без надії такий сподіватись. Буду жити. Геть думи сумні.